100-літровий компресор, важкий та потужний зварювальний апарат, великі воротки, набор інструментів під різні випадки, електрогайковерт, купа молотків та кувалд під різні задачі, викрутки, ключі, насос гідравлічний. Сьогодні все це передаємо вам. І хочу подякувати від себе особисто, від всіх працівників фонду «Твій крок», від всіх донаторів, глядачів, які долучаються до зборів. Дякую вам велике.
І вам дякуємо.
Я хочу сказать людям, которые собирали нам на этот инструмент, которые, по сути, нам его купили. Ребята, огромное вам спасибо. Я знаю, что собирала вся Украина. Вы знаете, очень важно чувствовать за спиной надежный, адекватный тыл, чувствовать вашу поддержку. Благодаря вам мы живы, мы можем выполнять боевые задачи, мы можем защищать свою страну.
Виходячи з даної ситуації, що було під руками, тим і працювали. Тепер буде скорше і легше.